Слава Україні! Ми продовжуємо наш проект «Голоси». Сьогодні буде в нас трошки особливий випуск. Снам усупереч вогко куриться, кашель сховано в кулаці, закалюжена чорна вулиця, безліхтарність і манівці. Десь загавкає, десь загуркає, засиренить, чекай біди. Під квітневою палітуркою їдеш з глузду під три чорти. Іграшкових свої, твоїх солдатиків знов розставлено. Почали! Скільки ж нам ще триматись, братику? Перемога, скажи, коли? Бо забембали вже порадами, як вмирати на заєбісь, але той, як Москва палатиме, ти ж з попкорном не забарись. Буде гніву на всіх і кожному, не розхлюпати б нашу лють. Ми розпишемось по-художньому, замість прощень і правосудь. За всі їхні ракети-вироки, за гундяївську благодать буде кара без тіні лірики та століття цупких проклять. Ні Фелліні, ані Кустуріца не покажуть таких картин. Снам усупереч вогко куриться, а фронти зачекались змін. Це вірш Олександра Лисака. Олександра Лисака, одного з учасників Всеукраїнського форуму військових письменників, який розпочнеться завтра у Львові у нашій бібліотеці. П'ятий Всеукраїнський форум військових письменників. Всі наші друзі, наші військові не зможуть бути разом з нами. І Олександр Лисак не приїде. Але маємо таку нагоду згадати його добрими словами через його поезію. Коли ми готувалися до цього форуму, писали нашим друзям, отримували відповіді, щось на кшталт «Ти приїдеш? Бахмут». І ставало зрозуміло, що цього разу ми не побачимо того чи іншого нашого ветерана-письменника.